Щороку 15 лютого в Україні відзначають День вшанування учасників бойових дій на території інших держав і День виведення військ з Афганістану. Напередодні у Горішніх Плавнях біля пам'ятного знаку воїнам, учасникам бойових дій в Афганістані, зібралася громада, щоб вшанувати пам'ять загиблих земляків. Серед присутніх воїни-інтернаціоналісти, військові, які наразі захищають незалежність і суверенітет України, представники підприємств та установ міста, міський голова із заступниками, а також секретар міської ради. Афганська війна тривала протягом майже 10 років від 1979 до 1989 року. 15 лютого 1989-го останній солдат перетнув афгансько-узбецький кордон. Та війна – одна із найтрагічніших чорних сторінок нашої історії, що стала жорстоким випробуванням та великою трагедією для сотень тисяч людей. Понад 160 тисяч українців виконували свій військовий обов'язок в Афганістані. За різними даними, понад 4 тисячі з них загинули. Ціна мирного неба занадто велика для кожного з нас. І це доводять сьогодні українці та українки, боронячи від російської агресії нашу державу. Анатолій Візерський свого часу пройшов Афганістан. 2014 року добровольцем пішов в АТО.
Після закінчення АТО трошки поробив і вирішив все-таки вернутися на службу. Підписав перший контракт, потім другий, третій, в мене 7 контрактів. Я свій обов'язок до кінця виконав. Зараз знаходжусь на військовій пенсії. От тільки війна – це жахливо.
Наразі 74 мешканці Полтавщини, учасники бойових дій в Афганістані, захищають Україну. На жаль, 13 загинули, четверо зникли безвісти. Від початку російсько-української війни із числа учасників бойових дій в Афганістані і ветеранів АТО пішли засвіти шестеро горішньоплавнівців. Вічна пам'ять загиблим.